Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, до нас завітало сонечко. Давайте розглянемо його, яке воно? Веселе, лагідне, тепле, привітне. Дітки, сонечко жовтого кольору, круглої форми. А ще у сонечка є промінчики. За допомогою промінців сонечко зігріває нашу землю, нас і все живе навкруги. Дітки, на дворі вже стало холодно, і сонечко заховало свої промінчики. Давайте намалюємо йому промінці, якими потім сонечко зігріє все навкруги. Але спочатку приготуємо пальчики та виконаємо пальчикову вправу. Пальчики сіли, встали, сіли, встали, а потім побігли пальчики. А зараз давайте разом, дітки. Пальчики сіли, встали, сіли, встали, а потім побігли пальчики. Малята, для роботи нам потрібно аркуш паперу з сонечком, пензлик, фарба жовтого кольору та стаканчик з водичкою. Спочатку вмокаємо пензлик в водичку, але трішки. Потім пензликом набираємо фарбу жовтого кольору і починаємо проводити промінці від сонечка. Спочатку будемо малювати жовті довгі промінчики. Ось так. Від сонечка проводимо довгі промінчики. Фарбу знову можна. Ось так, дітки. Знову вмокаємо водичку, але трішки, фарбу та малюємо короткі промінчики. Ось так. Від сонечка проводимо короткі лінії. І це будуть промінчики для сонечка. Ось так. Дітки, давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні малювали. Так, промінчики для сонечка. А якого кольору сонечко? Так, жовте та круглої форми. Малята, сподіваюся, вам сподобалося заняття. Чекаю на ваші роботи та до нових зустрічей!